Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами будемо робити дещо незвичайне. Дивіться, в мене є ось такий альбомчик, невеличкий скетчбук для акварелі, український. Мені ось такий е, попався. Я вирішила купити, щоб з вами зробити такі закладки для е, книжок, для підручників. І відтак вони відриваються спокійно, і в нас вже є ось така закладка. Їх можна не обов'язково шукати такий альбомчик, ви можете просто відрізати від аркушу акварельного паперу, попросити батьків, щоб вони вам рівненько відрізали, і у вас буде така закладка. А що я хочу намалювати? Дуже багато було запитів, що ви дуже любите цю книжку, серію книжок Емі і таємний клуб супердівчат. І я вирішила намалювати таку закладку саме з цією героїнею. І в кого є ці книжки, ця серія, ви зможете читати і використовувати цю закладку. І так само ви зможете зробити собі закладки з героями, які з книжок, яких ви зараз читаєте. Це дуже прикольна ідея, і навіть це можна подарувати, якщо ви комусь даруєте книжку, наприклад, таку, і одразу з закладкою. Тому давайте одразу е, поїхали. Будемо малювати, як воно на книжці є. Оця дівчинка, вона так стоїть, в неї спідниця. Дуже просто, і я вже приготувала акварель, пензлика, резиночку і олівець. Поїхали. Спочатку будемо малювати голову, трошечки відступимо зверху і намалюємо ось так. Пам'ятаємо, що ми не дуже натискаємо, коли е, працюємо аквареллю. Це волосся ми зараз малюємо. Вона в нас буде обрізана, не буде повністю дівчина, буде як на книжці. Трошки відступимо, ось тут буде йти отак волоссячко. І одразу намалюємо обличчя. В неї воно ось таке. І з цього боку ось так шия буде. Тепер в неї ще такий чубчик, але то ми вже з вами намалюємо потім. Тепер ми намалюємо плечі. Такий комірець. Плечі в неї трошки ось так підняті, бо вона руки запихнула у кишені. Рукави її футболочки.
Ось так пішла рука, і тут вона в неї вже в кишені. Верх спідниці, оце кофтинка. І тут друга ручка в неї йде, вона теж в неї буде в спідниці. І тепер намалюємо саме спідничку. Така коротенька. В неї такі ще тут фалди будуть, якийсь пасок. І намалюємо ось тут. Перевірю, чи вам видно. Так. В неї будуть йти ноги. Ось. І в неї ще буде йти через цю футболочку, в неї там сумка. Оце ремінь сумки нехай йде ось так. Тепер треба намалювати обличчя, саме е, риси. В неї такі е, тоненькі брови, ніс такий, як картопелька. Дуже вона усміхнена. І великі очі. Намалюємо одразу очі. Тут вії. І тут друге око. І вії. І тут вже домалюємо в неї ось так волосечко йде. Ось така в нас з вами вийшла е, закладка для книжечки. І будемо одразу переходити до роботи в кольорі. Я пропоную лишити саму нашу е, закладку білою, а зафарбувати тільки дівчинку. Для цього нам треба, як ви пам'ятаєте, коли ми працюємо аквареллю, ми працюємо від світлого до темного. Що в нас найсвітліше, це її обличчя та її руки. Треба нам зробити бежевий колір. Для цього я буду використовувати ось такі відтінки, охру, трошки сюди червоненького мені треба, охру, такий, десь такий відтіночок має бути. І легенько пропрацьовуємо обличчя, очі залишаємо.
і ручки. Одразу, поки в нас ще це все мокре, візьмемо трошечки рожевого ось такого і зробимо щічки. Ось так. І будемо далі працювати. Поки це в нас підсихає, нам треба намалювати, наприклад, її вбрання. Футболочка буде в неї така червоно-рожева. Візьму, що тут в мене рожевенька. Достатньо така яскрава буде кофтинка. Ось так. А, і е, такі в неї лосини будуть, нехай вони будуть в нас смарагдові. Зараз хочу трошки такий більш складний колір зробити. За основу цей і трошки трав'яного. Це для лосинчиків. Нехай підсихає. А ми можемо поки що перейти до волосся. Тут у нас вже трошечки підсохло обличчя. Можемо змішувати, нам потрібен коричневий колір, такий каштановий. Це коричневий треба і додати червоного, тоді буде каштановий. Такий, бачите, насичений виходить, як каштанчик. Зробимо волосся. Якщо у вас ще дуже мокре, дайте йому можливість підсохнути. В мене теж мокре, але дуже хочеться вже малювати. Не хочеться чекати.
Ну і техніка акварелі, вона нам і дозволяє різного плану потьоки. Якщо десь щось змішуються кольори, нічого поганого в цьому немає. Я вже вам про це розповідала. Тепер нам потрібно зробити спідницю салатову. Це в мене такий, бачите, зелений. Хочеться, щоб він був більш салатовий. Для цього потрібно додати жовтого. І в нас виходить більш такий насичений салатовий колір. Я ним намалюю спідницю. Я, бачите, притримую цю закладку пальчиком, а можна було просто зафіксувати, як ми з вами робили, коли працювали акварелью, таким скотчем зафіксувати, щоб вона до столу, і вона у вас не буде зовсім їздити, буде комфортно працювати. Тепер я хочу намалювати їй очі. Вони в неї такі блакитні. Ротик всередині в неї буде такий червоний. Зараз воно має в нас підсохнути, вже кофтинка майже підсохла. Я візьму фіолетовий для того, щоб намалювати ручку її сумки. Волосечко підсихає, я по мокрому навіть можу його трошки доробити. Навколо шиї мені хочеться зробити темніше. Ось тут мені хочеться темніше зробити. І ось тут.
Так. З такою вже пензликом майже без води я можу ось так допрацювати тут. Чекаю, поки в мене тут підсохне вбрання, щоб його додати йому тіні, очі підсохнуть, ми поставимо чорні ці зрачки. І нам треба ще доробити її легінси. Трошки спідницю можемо доробити. Краще давати підсихати, щоб у вас було більш охайно. Але я в своєму малюнку допускаю, що в мене будуть змішуватися кольори, тому працюю вже так трохи по-мокрому. Коли ми зробимо цю закладку, вона буде трохи хвилястою через те, що вона під впливом води. Але вона підсохне, і ви її потім в книжечку покладете, і вона там розпрямиться і буде абсолютно рівною. Тому через це можете не перейматись. Допрацюю трошки вбрання. Над кольором тіла ми теж можемо попрацювати. В неї є там, де в неї носик, ми можемо додати більше, як тінь таку зробити. Вона ж у нас не об'ємна, неоднорідна, можемо ось так трохи дати отут, де носик в неї, по шиї трошки, під волоссячком темніше, навколо очей можемо дати. І тут десь ось так.
У нас можемо поставити їй зрачки. Хто хоче, можна потім маленьким пензликом, тоненьким пензликом пропрацювати, поставити бровки, намалювати, вже такий контур нібито зробити. Але це не обов'язково, можна лишити як є, без всіляких контурів, за бажанням. Можете якісь рисочки там на штанях зробити. Такі акварельні моменти. Або дати висохнути і потім взяти просто таку чорну ручку або фломастер і контур вже зробити фломастером. Це буде найпростіший варіант і буде більш охайно виглядати. Тому оце наша така закладка. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. І на сьогодні все. Па-па!